Вітаю на уроці географії! З вами вчителька Галина Іванівна Карпюк. Сьогодні ми вивчатимемо третинний сектор економіки. Пригадаймо, на світовому ринку товарів і послуг виокремлюють ринки сировини, палива, готових виробів, а також ринки послуг – транспортних, туристичних, фінансових, страхових, інформаційних та інших. Тема цього уроку – міжнародний туризм. Туризм як вид економічної діяльності пов'язаний із наданням та отриманням туристичних послуг. За географічною ознакою розрізняють внутрішній і міжнародний туризм. За способом пересування туризм буває пішохідний, велосипедний, автомобільний, залізничний, авіаційний, морський, річковий. За метою розрізняють рекреаційно-оздоровчий, пізнавальний, розважальний, екстремальний, діловий, паломницький, пригодницький та інші види туризму, а також шоп-тури. Наприклад, за наведеною схемою класифікації туристична автобусна поїздка групи старшокласників з України до Відня – це міжнародний, виїзний, автобусний, пізнавальний туризм. Крім переїзду, учасники туру зупинялися в готелі, харчувалися, оглядали місто, ходили на екскурсії, відвідували музей і театр. Отже, туристичний бізнес або індустрія туризму охоплює сектори розміщення, перевезень, харчування, оздоровлення та реалізації послуг. Особливості туристичної індустрії як виду підприємницької діяльності такі. Перше. Переміщення людей. Друге. Тяжіння до рекреаційних ресурсів. Третє. Виробництво послуги та її споживання – це нерозривний процес. Четверте. Залежність якості послуги від персоналу, який її надає. П'яте. Сезонність та різна тривалість рекреаційних послуг. І шосте. Експорт туристичних послуг із країни працює по-особливому. Турист або споживач послуги перетинає державний кордон.
В'їжджає у певну країну, отримує комплекс туристичних послуг, тобто платить за готель, обід, екскурсію, переїзд і повертається додому сповнений вражень. Існує Всесвітня туристична організація, до складу якої входять сто п'ятдесят сім країн і шість територій. Саме вона надає узагальнені статистичні показники, що характеризують індустрію туризму. Основні характеристики міжнародного туризму. Туризм – це три відсотки валового внутрішнього продукту світу. Туризм – це тридцять відсотків світового експорту послуг, одна ціла сім десятих трильйона доларів. Туризм – один із найдинамічніших секторів економіки світу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році двадцять п'ять мільйонів міжнародних туристських прибуттів. У дві тисячі вісімнадцятому – один мільярд чотириста мільйонів. Зростання у п'ятдесят шість разів. Туризм – прибутковий вид економічної діяльності. А ще туризм прямо стимулює розвиток транспорту, зв'язку, торгівлі, а опосередковано багато інших галузей. А тепер географічні аспекти. На екрані карта туристських прибуттів за регіонами. Ці регіони виділяє Всесвітня туристична організація. Америка, Європа, Африка, Близький Схід, Азія разом з Тихоокеанським регіоном. Цифри означають кількість прибуттів туристів у мільйонах упродовж року. Абсолютний лідер Європа. Американський регіон приваблює туристів утричі менше, а всі країни Африки – це тільки шістдесят сім мільйонів туристів. Звідки такі відмінності? Поміркуймо. У Європі багато країн, але в Африці і більше. Країни Європи розташовані компактно, відстані між ними невеликі. У Євросоюзі діє безвізовий режим. Майже у всіх країнах та сама валюта. Подібні ментальності, освіта населення, високі й середні доходи в більшості жителів. Європейські нації докладають багато зусиль, аби зберегти свою унікальність, мову, культуру, традиції і поділитися нею зі світом. Аби прогнозувати розвиток туризму в світі, потрібно знати, що і як впливає на цю діяльність. Збільшення попиту на туристичні послуги зумовлюють такі чинники. Перший – зростання доходів населення, особливо в країнах середнього рівня розвитку. Другий – збільшення часу на відпочинок. Восьмигодинний робочий день, п'ятиденний робочий тиждень, гарантована відпустка.
Третій чинник – зростання освіченості і розвиток інформаційних технологій. Четвертий – розвиток пасажирського транспорту, передусім авіаперевезень. П'ятий – поява туристичних продуктів, привабливих за ціною і безпечних для людей, які є новачками в подорожах, особливо за межами своєї країни. Багато для створення нових туристичних продуктів роблять малий і середній бізнеси. Пропоную ознайомитися з прогнозом зміни частки регіонів у відсотках в чисельності міжнародних прибуттів туристів. За цифрами у таблиці можна відстежити і пояснити збільшення частки Азійсько-Тихоокеанського регіону та Африки у розподілі міжнародних прибуттів туристів. Кількість туристів у Європі і Америці також зростатиме, але повільніше, тому частка нинішніх лідерів зменшиться. Якщо ми скористаємося даними з офіційного сайту Всесвітньої туристичної організації, то матимемо групу країн-лідерів за кількістю іноземних туристів. Абсолютні лідери – Франція, Іспанія, Сполучені Штати Америки. Загалом у списку домінують європейські країни – Італія, Німеччина, Велика Британія. Проте темпи приросту кількості прибулих туристів там невисокі – від одного до чотирьох відсотків і навіть зменшення на чотири відсотки у Великій Британії. Натомість в Таїланді, Туреччині зростання істотніше. Динаміка чисельності туристів протягом кількох років поспіль підтверджує, на світовий ринок туристичних послуг упевнено виходять нові гравці – Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Шрі-Ланка, Мальдівська Республіка, В'єтнам, острівні країни Океанії, Карибського басейну. Аналізуючи країни, що спеціалізуються на туристичних послугах, виявляємо роль рекреаційних ресурсів розвитку туризму. Домінує тут відпочинковий туризм, а лінія узбережжя на мапі пояснює привабливість країн Середземномор'я, Карибського басейну, Сполучених Штатів Америки, Мексики і Бразилії. Саме їх зазвичай обирають для пляжного відпочинку. А ще азійське узбережжя Індійського океану, Східну Азію, Океанію. Додайте основні маршрути круїзного туризму, які посилюють роль узбереж морів та океанів. На карті позначено центри туризму. Серед них багато осередків, які сформувалися далеко від узбережжя. Наприклад, Париж і Львів, Делі і Київ, Альпи і Карпати. Розуміємо, що основний мотив, крім відпочинку, пізнавальний. Туристичними центрами можуть бути ще й національні парки, унікальні природні об'єкти чи історичні споруди. Найчастіше вони належать до світової спадщини ЮНЕСКО. Чорні позначки на картосхемі вказують на концентрацію об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Розглядаючи таку карту, можемо пояснити привабливість для туристів не тільки Італії, а й Китаю, а ще Мексики, Бразилії, Канади, Індії, Японії, Ірану. Крім рекреаційних ресурсів, для туризму також важливі політична стабільність, рівень розвитку транспорту, якість продуктів харчування, води, повітря. Це пояснює, чому більшість країн Африки не надто приваблюють туристів. Тепер повернімося до матеріалів сайту Всесвітньої туристичної організації. Друга діаграма відображає надходження від туризму у доларах Сполучених Штатів Америки. І лідер тут не Франція чи Іспанія, а Сполучені Штати Америки. Чому? Перша причина – географічне положення Сполучених Штатів Америки. Країна віддалена на тисячі кілометрів від Європи і Азії, а звідти формуються основні потоки туристів. Переліт коштує значно дорожче, ніж поїздка, наприклад, з Німеччини до Франції чи з України до Польщі. Тривалість туру триває приблизно два тижні. А це витрати на готелі, транспорт, розваги, харчування. Тому в цьому рейтингу, крім Сполучених Штатів Америки, є Австралія і Японія. Визначмо сучасні тенденції виїзного туризму. Найвищі темпи зростання у країнах Азійсько-Тихоокеанського та Південноамериканського регіонів, де помітно зростають доходи, формується середній клас. Збільшується кількість туристів, які виїжджають з Китаю, Індії, Бразилії. А в цих трьох країнах проживає три мільярди людей. Традиційна перша трійка за чисельністю виїзних туристів – Німеччина, Велика Британія і Сполучені Штати Америки – у дві тисячі тринадцятому році змінилася через вторгнення Китаю. Він тепер посідає друге місце з темпом зростання двадцять шість відсотків. Китайці суттєво впливають на ринок туристичних послуг. І не тільки своєю чисельністю, а й бажанням витрачати гроші на відпочинок і пізнання, а також своїми традиційними вподобаннями. Наприклад, туристів із Китаю приваблює Європа, оскільки більшість з них зацікавлені у відвідуванні і спогляданні відомих місць та об'єктів. Їх приваблюють круїзи.
Світовий ринок туристичних послуг у двадцять першому столітті став інноваційним. Що це означає? Освоєння нових напрямів і ринків туристичних послуг. Замовлення в інтернеті. Це забезпечує фінансову економію до тридцяти відсотків. У розвинених країнах частка замовлень через інтернет досягла сімдесяти відсотків. Водночас Україна ще розвивається, частка турагенцій залишається вагомішою, особливо для туристів, які їдуть за кордон вперше і потребують підтримки. Зростання ролі малого і середнього бізнесу, зростання популярності коротких і частих подорожей, які здебільшого оформлюють в останній момент. А ще ринок туристичних послуг виявився надто вразливим в часи пандемії. Карантинні обмеження спричинили різкий спад кількості туристів, обсягу послуг і доходів компаній, пов'язаних з обслуговуванням туристів. Вам бажаю натхнення і можливостей подорожувати. Дякую за увагу. До наступного уроку.